Підполковник Віктор Юшко – командир 3-го дивізіону Тернопільської артилерійської бригади. З 2014 року воював у зоні АТО. Розповідає, мобілізація відбулась у 2015 році. Після того військові роз'їхались по різних куточках України. Всі зайнялися своїми справами. Проте Віктор зв'язок намагається тримати з усіма. Каже, з побратимами виготовили спеціальний знак свого дивізіону.
Я, звісно, спілкуюся, звісно. Ми спілкуємося. Ми 3 на день ракетних військ артилерії, 3 листопада ми збиралися в місті Київ. Виготовили ми до цього дня значок, знак нашого дивізіону.
А це Ігор Сейко, старший офіцер батареї, боєць 3-го дивізіону. Зараз він на пенсії.
Ворожнеча між вами, от як побратими?
Каже, його війна навчила не ворожнечі, а дружби.
Ні, ви знаєте, до війни я казав таку фразу, що людина в змозі отримувати друзів до 30 років. Да? А після 30 вона нових вже не отримує, да, а губить. От, так війна поміняла мою точку зору, да, і все в цьому житті поміняла. Мені 51, на війну я пішов 49. От, так я за період війни, от, отримав більше друзів, ніж до періоду до війни.
Нагороди знайшли своїх героїв, кажуть військові. Почесними відзнаками від президента України орденами «За мужність» третього ступеня нагородили більше 20 бійців АТО третьої хвилі мобілізації.
Державна нагорода, орден за мужність третього ступеня дає відсоток до пенсії, надбавку. Це тоді, коли людина виходить на пенсію.